Виконуємо номер 197 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Дай відповідь у вигляді нескоротного дробу. Завдання перше. Яку частину кілограма складають 40 грамів, 120 грамів, 750 грамів? Завдання друге. Яку частину години складають 5 хвилин, 12 хвилин, 45 хвилин? І завдання третє. Яку частину розгорнутого кута становить кут, градусна міра якого 18 градусів, 45 градусів, 120 градусів? Приступаємо до виконання. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Тому 40 грамів становить 40 тисячних кілограма. А тепер запишемо у вигляді нескоротного дробу. 40 і 1000. Найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює 40. Тому ділимо дріб чисельник і знаменник даного дробу на 40. 40 ділимо на 40 буде 1, 1000 ділимо на 40 буде 25. Отримали 1 25 кілограма. 120 грамів – це 120 тисячних кілограма. Найбільший спільний дільник чисел 120 і 1000 – це 40, тому ділимо 120 і чисельник, і знаменник на 40. 120 ділимо на 40 буде 3, 1000 ділимо на 40 буде 25. Отримали 3 25 кілограма. 750 грамів – це 750 тисячних кілограма. Найбільший спільний дільник чисел 750 і 1000 дорівнює 250. Тому скоротимо на 250. 750 ділимо на 250, маємо 3. 1000 ділимо на 250, маємо 4. Отже, отримали 3 четвертих кілограма. Завдання друге. 1 година дорівнює 60 хвилин. 5 хвилин складають 5 шістдесятих години. Запишемо у вигляді нескоротного дробу. Найбільший спільний дільник чисел 5 і 60 дорівнює 5. Тому скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 60 ділимо на 5 буде 12. Отримали 1 дванадцяту години. 12 хвилин – це 12 шістдесятих години.
Найбільший спільний дільник чисел 12 і 60 дорівнює 12, тому скорочуємо на 12. 12 ділимо на 12 буде 1, 60 ділимо на 12 буде 5. Отримали 1 п'яту години. 45 хвилин – це 45 шістдесятих години. Запишемо у вигляді нескоротного дробу. Найбільший спільний дільник чисел 45 і 60 дорівнює 15. Скорочуємо на 15. 45 ділимо на 15 буде 3, 60 ділимо на 15 буде 4. Отримали 3 четвертих години. Завдання третє. Яку частину розгорнутого кута становить кут, градусна міра якого 18 градусів? Розгорнутий кут, його градусна міра 180 градусів. Тому 18 ділимо на 180. Скорочуємо на 18. Маємо 1 десяту. 45 градусів – це 45 180 розгорнутого кута. Скорочуємо 45 і 180 на 45. Маємо 1 четверта. І 120 градусів – це 120 180. Скорочуємо на 60. 120 ділимо на 60 буде 2, 180 ділимо на 60 буде 3. Маємо 2 третіх. Отже, ми дали відповідь на питання, яку частину кілограма складають 40 грамів, 1 25 кілограма, 120 грамів 3 25 кілограма, 750 грамів 3 четвертих кілограма. Яку частину години складають 5 хвилин? 1 дванадцята години, 12 хвилин 1 п'ята години, 45 хвилин 3 четвертих години. І завдання третє. Яку частину розгорнутого кута становить кут, градусна міра якого 18 градусів? 1 десята розгорнутого кута, 45 градусів 1 четверта розгорнутого кута і 120 градусів 2 третіх розгорнутого кута. Номер 197 виконано.